Які з'являться найближчим часом у столиці. Ну, скоріше так, не новації, а новація, яка набиратиме все більше обертів. Отже, в столиці продовжують встановлювати кнопки термінового виклику поліції, що дозволяють миттєво повідомити про небезпеку та викликати правоохоронців. Це частина всеукраїнського соціального проєкту, який реалізує Департамент поліції охорони. Кнопки розташовані у супермаркетах, аптеках, банках, ломбардах, на автозаправках, в громадських просторах, підземних переходах і навіть на вулицях із жвавим рухом. При небезпеці будь-який громадянин без застосування гаджету може викликати наряд поліції на допомогу. Валерій РОЛІНСЬКИЙ, начальник Центру технічної охорони управління поліції охорони в місті Києві, старший лейтенант поліції, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Валерію, вітання вам, доброго здоров'я.
Так, вітаю вас.
Скажіть, а скільки таких кнопок зараз працює в столиці, до речі?
Ну, на сьогоднішній день у нас працює близько 2600 тривожних кнопок, і з них понад 111 – це у відкритому доступі, які були показані на екрані.
Угу.
Вони, да, дійсно, вони у нас є і в парках, і в подземних переходах, магазинах, аптеках, на заправках та в інших місцях, там, де є велике скупчення людей і де важлива безпека в першу чергу.
Які локації, які райони найближчим часом будете підключати також?
Ну, у нас Дивіться, у нашому підрозділі в управлінні є 6 підпорядкованих підрозділів, і сьогодні вся їхня робота спрямована на те, щоб максимально охопити найбільш людні місця, де мова йде насамперед про такі тривожні кнопки, це з вільним доступом, там, де громадяни зможуть миттєво звернутися. Це заклади освіти, це великі торгівельні центри, вокзали, лікарні, школи, університети, ринки та інше.
Угу.
Тобто, щоб була більш така велика необхідність в терміновому виклику наряда поліції.
Чи є у вас статистика, пане Валерію, скільки разів на день або, можливо, на тиждень кияни користуються цими кнопками?
Ну, дивіться, статистика ведеться. Приблизно 1500 викликів було в минулому місяці, тобто це виходить по 50 викликів на день.
Угу.
Але я хочу наголосити, що не кожен цей виклик є саме підтвердженням загрози.
Угу.
Велика частина цих викликів є саме людський фактор, неправильне натискання і тому подібне. Лише невелика частина – це дійсно була загроза життю або майну осіб.
А ось ті випадки, коли була загроза, про що йдеться?
Ну, випадки у нас були, наприклад, в торгівельному центрі, де знаходиться у нас під охороною, людина в неадекватному стані погрожувала ножем і завдала тілесних пошкоджень місцевому охороннику.
Угу.
На щастя, там була наша тривожна кнопка термінового виклику, її натиснули, наш наряд оперативно приїхав і завдяки злагодженій роботі вдалося попередити людські жертви. Ну, затримали зловмисника.
Угу. А який час реагування, пане Валерію?
Це було в цьому випадку.
Ось від моменту, як натиснули кнопку, до того, як приїде поліція охорони на місце?
Дивіться, значить, сигнал надходить миттєво на пульт поліції охорони.
Так.
І потім вже йде миттєва передача до найближчого наряду реагування, який знаходиться в цій зоні. Ну, у більшості випадків це приблизно декілька хвилин. Це, ну, з урахуванням трафіку і інших умов, які можуть перешкодити учасникам. Да.
Так, існують певні побоювання, а раптом кнопка не спрацює, якщо це відбудеться під час відключення електроенергії, бо зараз нам дають різні прогнози з приводу того, як ми пройдемо осінньо-зимовий сезон. Тут можете якось чи заспокоїти киян, якось передбачений цей момент відсутності електроенергії?
Так, звісно, всі тривожні кнопки, які підключені до резервного електроживлення, то і мають декілька каналів зв'язку, як і сім-карти, так і, можливо, підключення через мережу інтернет, через резервний канал.
Угу.
І вони працюють, продовжують працювати в будь-яких випадках, незалежно від відключення електроенергії. Сигнал буде передаватися незалежно від ситуації з загальним електропостачанням. Тому загрози і побоювань не повинно бути.
Пане Валерію, в яких випадках громадянин може без сумніву натиснути кнопку? Ми вже з вами з'ясували, що це точно можна зробити, коли є загроза життю. А якщо це, ну, не знаю, певний побутовий конфлікт, доречно чи недоречно?
Ну, небезпека – це в першу чергу не потрібно вагатися, напади, грабіжі, агресивна поведінка, хуліганські дії. А у побутових ситуаціях, звичайно, якщо відчувається загроза, тому що є великий відсоток, що побутові загрози потім переростають в щось більше. Тому не потрібно хвилюватися, її потрібно терміново натискати, тому що ми переконані в тому, що вчасно натиснута тривожна кнопка може врятувати ваше майно або навіть і чиєсь життя.
Угу.
І така практика вже неодноразово підтверджує свою ефективність, так як я вам привів приклад із торгівельним центром.
Ми вже перераховували, де такі кнопки можна знайти, і це і на жвавих вулицях, і там, зокрема, в будівлях, супермаркети, аптеки, торговельний центр, ви історію розповіли, банки. Скажіть, а от бізнес як охоче йде на таку співпрацю? Вони приходять до вас і кажуть, слухайте, встановіть у нас тривожну кнопку. Чи ви приходите і кажете, ми вбачаємо потребу, що вам потрібна така кнопка?
Бізнес підтримує взагалі в цілому нашу ініціативу. Вони активно з нами співпрацюють, кнопки встановлюються на комерційних об'єктах, там супермаркетах, аптеках. Це йде як із нашого боку, ми пропонуємо встановити з вільним доступом, з освітленим таблом і з підсвіткою. І вони теж, в свою чергу, бажають встановити тривожну кнопку у себе, тому що це в першу чергу захист їхнього майна, захист їхніх співробітників, захист їхніх працівників.
Угу.
Така охорона, послуга, ну, вона вважається ефективною та вигідною.
Тому що це йде в першу чергу оперативне реагування на саме небезпеку, ну, без участі працівників або охоронців. Тобто ми відразу приїжджаємо і вже вчиняємо дії по затриманню або попередженню того чи іншого правопорушення.
Валерій, дивіться, на сам кінець, що робити киянам?
Вони,
От натиснули кнопку і поки чекають, поки прийде поліція охорони. Що їм робити? Надавати більшого розголосу, щоб, можливо, ті, хто довкола підійшли, допомогли. Як бути?
ну, дивіться, на перший випадок це потрібно зберігати спокій і не провокувати правопорушника, тому що невідомо, які дії він може потім вчинити. Друге питання – це якщо є змога, краще відійти на безпечну відстань або зайняти позицію, де можна буде спостерігати за даною ситуацією. Не залишати місце події, якщо це, звичайно, не стосується загрози для вашого життя.
Угу.
Потім потрібно дочекатися прибуття поліції охорони. Ну, це, звичайно, займає декілька хвилин, і по прибуттю наряду поліції охорони потрібно надати вже їм пояснення, що сталося, кого ви вважаєте, хто є правопорушником, які були обставини правопорушення чи події, і що було саме приводом для тривоги.
Угу.
І далі вже з цієї ситуації наряд поліції вже буде приймати рішення для подальших дій, чи вже шукати по гарячих слідах, як кажеться, зловмисника, чи надавати допомогу там потерпілому, чи взагалі описувати місце події. Тобто це вже буде вирішувати на місці наряд поліції.
Зрозуміло, пане Валерію, дякуємо, що доєдналися до ефіру «Київ24». Сьогодні Валерій РОЛІНСЬКИЙ, начальник Центру технічної охорони управління поліції охорони в місті Києві, старший лейтенант поліції, був з нами на зв'язку. Говорили про тривожні кнопки у столиці, як вони працюють і про те, що найближчим часом їх має побільшати.